Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Культурна пам'ятка всеукраїнського значення, візитівка і гордість Одеси мами, об'єкт, яким опікується ЮНЕСКО, Національний художній музей. Вчора, 6 листопада, йому виповнилося 124 роки. Багато планів і очікувань було від цього дня народження. Але
Увечері 5 листопада Одеський національний художній музей постраждав через ракетну атаку РФ. Одеський художній зачинено.
Росія продовжує нищити все важливе і цінне для України. Ввечері 5 листопада країна-терорист вкотре здійснила масовану атаку ракетами та дронами на Одесу. 8 людей отримало поранення, пошкоджено будівлі, одній з них 200 років. Це той самий Одеський художній. У Одеського художнього музею аристократична історія. Побудували будівлю, при якій він знаходиться, в період між 1824 по 1828. Спочатку це був не музей, а палац графині Ольги Наришкіної в дівоцтві Потоцької. Наприкінці 19 століття його перепродали тодішньому одеському міському голові, який, в свою чергу, через декілька років подарував палац місту для того, щоб з нього зробили музей. Офіційний день народження одеського художнього – 6 листопада 1899 року. За понад 100 років існування об'єкт культури декілька разів змінював свої назви. Починав як музей витончених мистецтв, з 2021 року став національним художнім. Для української культури це важливий об'єкт, каже Кирило Липатов, голова департаменту науково-експозиційної роботи музею.
Ми отримуємо всемірну таку підтримку від і одеситів, і влади, і міжнародних організацій, наших партнерів. ЮНЕСКО останній рік наш інституційний партнер. Будівля знаходиться під так званою синьою табличкою, плакеткою охорони ЮНЕСКО. Ми тримаємо постійний зв'язок.
Музей знаходиться неподалік Одеського порту, який постійно атакують. Зокрема, через це більшість експонатів евакуювали. Найцінніше ще на початку повномасштабної, ще дещо влітку після прильоту по центру Одеси і пошкодження кафедрального собору.
Майже немає пошкоджень в виставках, приватних колекціях, які експонуються зараз в музеї. Постраждала будівля музею, постраждали подвір'я музею. Зараз тривають необхідні всі слідчі процедури фіксації цього злочину.
Особливо цинічним з боку росіян є те, що з музеєм вони зробили це майже в день народження. Вчора там мав бути день відкритих дверей, а не слідчі дії і розгрібання наслідків.
Зазвичай ми дуже з певним розмахом святкуємо наші дні народження, ми любимо цей день. Ми планували зробити таку сталу нашу традицію, відновити день відкритих дверей для наших глядачів. Ми в мирний час робили майже кожен місяць. За тиждень ми мали відкрити виставки двох київських художників.
Поки що музей не працюватиме, але віримо, що дуже швидко він знову відкриє двері для відвідувачів. Тримайся, одеський художній, тримайся, Одесо.